Привіт, мене звати Настя і я практик. Я така людина, яка не до кінця вірить в усе те, що не можна пощупати, побачити і про те, що нам не розповідали в дитинстві. Тому що зазвичай ми віримо саме в те, про що нам розповідали і що нам доносили ще в дитинстві. А більшість людей зараз, духовних наставників, провідників, усі кричать: робіть практики, медитуйте, заземляйтесь, все є енергія, ви є енергія, ми творці, великий перехід і бла-бла-бла-бла-бла. Але як людині повірити в те, що це все реально, що ми є енергія? Я а, вирішила зробити невеличкий експеримент і показати вам, як дійсно працює енергія, чи є вона взагалі, чи а, існують і працюють чакри, що таке аура. Загалом, якщо вам цікаво дізнатися все-таки правду і відповідь на питання, чи є енергія, чи все навкруги нас енергія, і чи настільки ми сильні, як нам зараз про це говорять, дивіться це відео до кінця. Все почалося з того, що я робила практику своїй знайомій, і коли розповіла їй про блоки і проблеми, які вона має, вона мені каже: моя мама займається біорезонансною терапією. І вона мені так само казала, що в мене та і та чакра заблоковані. І в мене виникла просто величезна ідея зробити експеримент. Я домовилася з її мамою, і ми зробили заміри до практики і після практики. Особисто я зараз знаходжусь просто в неймовірно сильних трансформаціях, в дуже таких важких душевних штуках, і дійсно допомагають мені пройти ці всі трансформації, ці всі проблеми і так далі, саме практики, саме рейки. Я зараз, до речі, знаходжусь на третьому курсі навчання рейки. Кому цікаво, пишіть, я вам все розповім. Це реально дуже крута штука. І загалом це те, що мене надихає, тому що я можу допомагати іншим людям, і я можу допомогти сама собі. Отже, я не робила абсолютно нічого перед тим, як зробити заміри. І дійсно, ті емоції, ті стани, які я зараз відчуваю, той стрес, той рівень стресу, фізичної втомлюваності, так, він показується <laughs> нереально просто величезними дирками в аурі, величезними прогалинами у чакральній системі. Це просто кошмар насправді. Після чого я зробила практику, причому я не робила прям повноцінну цілительську практику, я зробила зовсім коротеньку, п'ять-десять хвилин, і показники різко змінилися. Що дуже цікаво, те, що змінилися не лише енергетичні показники, вимірюючи їх на даному апараті, а змінилися фізичні показники.
Е, аура до медитації, це після медитації. Ось перші чакри твої. Перші.
Ага.
А ось друге після медитації. Ось перші показники, а ось другі.
Тобто на фізиці червоні – це повна біда, і після медитації геть трошечки лишилося проблемних зон.
Ось вверху це до медитації, а внизу після медитації. То червоні ці всі кубики позменшувалися, значить і цифри позменшувалися. Ось на прикладі, допустимо, системи травлення, сечостатева система. Дивіться, яєчники були аж п'ятдесят один показник до медитації, а після медитації двадцять чотири тридцять. І так, люба система, можна її перевірити. Ендокринна система, подивіться, підшлункова сімдесят була, а стала двадцять дев'ять. Гіпоталамус, гіпофіз більше п'ятдесяти було, а стало тридцять чотири. Майже норма. Фізичний план, тобто енергетичний план впливає на фізичний план. Органи голови. Норма. Суглоби навіть, подивись, суглоби, да? п'ятдесят два шістдесят п'ять, а стали сорок тридцять один. Кровоносна система. Мозговое кровообращение було сорок три, стало сімнадцять.
Якщо від а, мого тяжкого енергетичного стану страждав а, кишківник, а, так, мій хребет, а, страждала голова, тому що вона постійно о, о, така, як каменюка, так? Е, загалом всі-всі-всі показники, вони всі дуже швидко або майже стабілізувалися і вийшли в норму, або повністю стабілізувалися і вийшли в покращення. Чому? Тому що ну, дійсно все, що є навкруги нас, включаючи шкіру, годинник, каремат, ось цю красиву рослинку позаду мене, абсолютно все це є енергія. І якщо ми працюємо з власною енергією, з власним енергетичним станом, ми можемо зцілити, сформувати в майбутнє абсолютно будь-що. Кожна людина має оцей дар цілительства, дар передбачення, яснобачення.
матеріалізації будь-яких своїх бажань і майбутнього, майбутнього життя. Основне і єдине ключове – це те, що ви маєте відкрити це в собі. Зараз якраз прийшов той час, коли треба відкривати це в собі. Окрім нас, матеріальних, є дуже багато всього навкруги нас. Хвороби, які виникають у нас, будь то а, застуда, будь то проблеми з почками, печінкою і так далі, це так само величезний зв'язок Всесвіта з нами. Коли ми не рухаємося за власним предназначенням, коли ми робимо не ті дії, не ті кроки, ідемо не своїм шляхом, нам мають про це повідомити. Нам раз повідомляють, ми трошки заболіли, другий, третій, потім ми захворіли ще сильніше. І поки ми не усвідомимо і не зрозуміємо, нас все більше і більше, і сильніше, сильніше будуть повідомляти. А насправді, через те, що нас з дитинства не вчили підтримувати свій енергетичний стан, своє внутрішнє, нам зараз з вами дуже складно. І не завжди пропрацювати блоки, певну якусь чакру, певні якісь установки можна з одного сеансу. І іноді для цього потрібно декілька сеансів, декілька курсів. І що найважливіше, це інтеграція цього всього в своє життя. Тому що е, якщо мені стоматолог поставив пломбу, але я далі не чищу зуби, не доглядаю за ротовою порожниною, е, гризу все тверде, в мене вона відвалиться. Так? Тобто, якщо я починаю щось лікувати і хочу тримати це в балансі, я за ним доглядаю, я про нього піклуюся постійно. Так само і тут. Можна зцілити всі ці блоки, установки, вийти на якісно новий рівень, але якщо ви не будете це підтримувати самостійно, ці блоки можуть знову з'явитися або з'явитися нові блоки. Це постійна робота, яка має бути у вас, в вашому житті, як би це не звучало. Але коли ви в це йдете, коли ви усвідомлюєте, для чого вам ці трансформації, ці погані події, ці нехороші люди поряд або ще щось, ви розумієте, що це все на благо. Це все підсвічує або віддзеркалює вам щось, що вам треба пропрацювати або побачити в собі. Що це те, що переступивши, пройшовши, ви можете вирости на якісно новий усвідомлений рівень.
Я вам зараз ще раз продублюю і покажу показники, так, які були до і після, як змінилися вони на енергетичному рівні і, що цікаве, на фізичному рівні. Тому що хвороба на фізиці – це перш за все ваша енергія. Все є ваша енергія. Від цього і здійснення бажань, і знайти своє предназначення, і хороші стосунки навкруги з усіма, з людьми і так далі. Абсолютно все починається з усвідомлення себе і енергії. Дівчинка, з якою ми працювали, вона кожен ранок робить практики, вона інтегрувала це в своє життя. І подивіться, наскільки класно і якісно зараз у неї а, просто чакральна система, просто її аура, і що саме класне, ніяка сутність, нічого не може причепитися до вас, коли оця м- аура зцілена, коли в ній нема дирок, пробоїн, коли ви в гармонії, і йде все, і кохання, і бізнес, і стосунки, і відносини, абсолютно все. Коли ви пропрацьовуєте себе. І ось це якраз і є відповідь саме на питання, чи треба йти пропрацьовувати рід, чи потрібно працювати з собою і енергіями, чи потрібно робити медитації, чи потрібно звертатися до експертів і спеціалістів. Тому що коли ми маємо вже якусь сильно велику проблему, самі собі зуб ми не починимо. Нам треба звернутися до спеціаліста. Так само, наприклад, рейкі або інші практики. Це все те, що може якісно допомогти перейти вам на новий рівень. І кожна людина просто обирає для себе, в чому їй комфортніше. Так? Якщо я хочу схуднути, я обираю, чи роблю я це через спортзал сама, чи йду до тренера і якісно, швидко пропрацюю себе, чи буду худнути разом а, з танцями, чи я оберу для себе там легку атлетику, чи, можливо, просто гімнастика, чи мені більше підходить йога. Тобто є дуже багато варіантів, за допомогою яких можна якісно схуднути. Так, всі вони базуються на харчуванні і на роботі а, з тілом. Але вони різні. І кожна людина для себе обирає, що найкраще підходить для неї, який тренер їй найближчий, так? Яке саме заняття їй комфортніше. Те саме і з практиками. Дуже багато провідників, дуже багато практик. Але ви можете для себе обрати саме те і саме ту людину, з якою вам буде найкомфортніше працювати, для того, щоб якісно вийти на новий рівень.
Пропрацювати все всередині себе, зрозуміти, як все влаштовано, вийти на рівень певної якоїсь усвідомленості. Тому що для мене, навіть для мене цей експеримент був просто мега-максимально корисним і класним. Я людина, яка до однієї речі підходить з декількох сторін. Я читаю научну літературу, я спілкуюся там з церковними діячами, батюшками і так далі. Я спілкуюся з практиками, я пробую це на собі обов'язково. І от для себе я знайшла такий класний, крутий експеримент, як цілительство рейки. Це дійсно те, що я відчуваю, що я бачу, і чим я дійсно допомагаю іншим, і від того я кайфую. А, і саме тут мені не вистачало якогось такого фізичного підтвердження того, що дійсно все працює. І е, Всесвіт дав мені це підтвердження у вигляді цього невеличкого експерименту. Я дуже сподіваюся, що цей експеримент був корисний для вас, і ви для себе зрозуміли і відкрили такі поняття, як енергія. Е, я дуже сподіваюся, що ви усвідомили, що енергія є ви, а ви є енергія. І все навкруги, що є зараз, це те, що створили ви. І все те, що буде завтра, післязавтра, через місяць, півроку і рік, це те, що створите ви. А далі діло за вами. Хочете вірте, хочете ні. Але як колись мені сказали одну дуже класну фразу, закінчу нею це відео. Якщо ви у щось вірите, а там нічого немає, ви нічого не втрачаєте. Але якщо ви у щось не вірите, а там щось є, ви втрачаєте надто багато. Промінчики добра кожному. І дуже сподіваюся, що це відео було корисним.